Всіх вітаю. Знову повкривав деревця свої. Сьогодні у нас двадцять сьоме квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, шоста ранку. Дивіться, яка красота. Це не вкриті були. Це просто прелість. То, що повкривав, подивимось, що буде. Так само і на городі частично повкривав деревця. Ну, я не знаю, допоможе, не допоможе. Черешенька листя поопускала. Грушки молоді не вкривав. Всім дякую за перегляд.